Чому у нас вдалося побудувати демократичну країну? У білорусів, у Росіян не вдалося. І друге, Тому що я одразу відповім. Тому що Україна не Росія, як сказав Леонід Данілович, І Україна не Білорусь. Він це не сказав, але мав на увазі. І чи може з Росією трапитися такий самий розвал, як трапився з Радянським Союзом? Чи це більш така моноція? Така фундаментальна структура, і там умовний Татарстан, чи Чечня, чи якутя важко уявити, що десь зустрінуться там на Алтаї і підпишуть нову біловірську пущу і розвалять Росію. Зафіксуйте, будь ласка, Росії підець більше додати нічого, так Росії підець і на пам'ять оставки автограф. Будь ласка, і двадцять року. Дмитро Ільіч, коли Росії трапиться піс, я продам це за дуже вату.